Сьогодні християни східного обряду вшановують святих апостолів Петра і Павла. Передував цьому дню літній Петрівський піст, який традиційно закінчився у свято цих верховних апостолів дванадцятого липня.
Петро є символом, свідком Христа тут на землі, першим його свідком, першим його заступником. І вся тяглість вже апостольства і глави, глав, главенства всієї церкви тягнеться від апостола Петра. А апостол Павло, він був спочатку гонителем всіх християн, дуже великим поборником християнства всієї церкви. Але з плином часу Христос навернув його.
У Тернополі, попри робочий день, люди традиційно йшли до церкви, аби вшанувати верховних святих апостолів Петра і Павла. Для декого цей день є особливим та символічним.
Сьогоднішній день в мене велике свято було ціле життя. Я мала чоловіка Павла, він вже помер двадцять три роки, як помер. І я завжди святкую це свято, молюся за нього, за його душу, за всіх померших.
Я рахую, що всі християни повинні відвідати церкву. Хіба хто не має можливості, це, це вже інша справа. У мене є близька людина, яку звати Петро, його зараз, на жаль, немає е, біля мене. Е, я думками з ним. Е, я Петру бажаю, щоб він був е, такий, як скеля, як апостол Петро, е, сильний, мужній, е, здоровий, щоб Бог його оберігав.
Святі апостоли Петро і Павло, зазначає протодиякон Ігор Дармограй, є надійними покровителями та заступниками усіх, хто до них звертається.
Вітаю сьогоднішніх іменинників, хай Господь дарує їм мужності свідчити Христову віру, так як це робили апостол Петро і апостол Павло. Нехай вони радіють кожним днем за те, що вони мають таких покровителів, і дякують Богові за кожен прожитий день.